У нас є скульптурка невеличка, вона, звичайно, дуже прикольна, цікава, але на ній помилочка, написана «Міст Олександра Поля». Звичайно, що ми зараз всі ці царські, більшовицькі, старорежимні, да, речі ми їх опускаємо, але тим не менш. Коли якісь вантажні, да, от тяглові худоби йдуть по цьому мосту, вітер, качка, хвилі, воно могли перекинутися і вози, і було багато клопоту. 18 травня 1884 року було урочисто відкрито Старий міст, як ми його зараз називаємо, або Амурський міст, але тоді його називали міст імені Олександра III. Ще з часів казацьких, ще з часів нового Кодаку треба було мати певний перевіз через річку. Але вже з появою Катеринослава постала потреба нового мосту, там, де, власне, був вже цей от масив самого міста Катеринослава. В 1796 році було споруджено перший наплавний міст приблизно в районі між старим мостом сучасним і новим. Протягом 19 століття цей наплавний міст він постійно реконструювався, тому що реально з ним було багато мороки. Його збирали весною, розбирали восени, тому що Дніпро він замерзав і лід псував повністю це от мостове покриття. Ідея про спорудження справжнього мосту, вона постійно перебувала, да, в умах наших місцевих і чиновників, і діячів різних, да, і місцевих поміщиків, промисловців. І, власне, в 1870-х роках місцева, да, вже і управа, і промисловці почали постійно клопотати владі: давайте спорудимо міст, давайте виділимо кошти, да, він коштує дорого, але ж він окупиться, давайте якось зробимо нову отаку переправу. Постійно йшли перемовини, вони відкладалися, потім чергові війни російсько-турецькі. І врешті-решт, уже коли було точно встановлено, що руда в Криворіжжі є високої якості, да, завдяки діянням Олександра Поля, плюс одночасно розвивається вугілля Донбасу, да, всі зірки зійшлися і вирішили вже будувати міст. Але задача була не з простих, тому що він вже одразу його будували як залізничний. Подібні мости вже будувалися і на Волзі, і трошки вище течією Дніпра, зокрема в Кременчуці. Але тут треба було його спорудити реально на висоті, на великій ширині, і плюс ще зробити зверху Міст для пішоходів і для карет, тому що в Кременчузі такий міст не був, лише залізничний. Конструктором мосту виступив Микола Белелюбський, дуже такий талановитий інженер. Міст будували доволі довго, і він, вдумайтеся факт, що він коштував майже між 3 і 4 мільйонами рублів. А вся нерухомість Катеринославі, якою от володіла місцева управа, вона коштувала приблизно стільки ж. Тобто вага мосту була вага, як усього майже Катеринослава. Коли міст спорудили, то це реально виявлялося місцевим мешканцям і подорожнім як реальне диво, тому що він сполучав собі і металоконструкції, заглиблення в річку, на оці спеціальні бики, і зверху ще можна було пройтись і проїхатись. Але проїхатись було не безкоштовно, як зараз у нас на мост заїжджаєш, да, їдеш собі по своїх справах, а тоді, насправді, ще з часів середньовіччя всі переправи вони були платні. Тобто бралася платня за те, що ти переходиш на інший берег, тому що треба якось цю переправу, її треба обслуговувати, і це певні кошти. Міст відкрили, власне, 18 травня 1884 року. Він одразу ж почав окупатись, тому що вантажопідйомність і пропускна здатність його збільшилася в рази. Мільйони пудів зерна, руди, вугілля можна було переправити. І саме ключова річ, що цей міст спорудили знову-таки не в іншій локації, не в Олександрівську, в сучасному Запоріжжі, а саме в Катеринославі. Історики вважають, що спорудження мосту, спорудження того ж самого вокзалу, який відкрили, там, де наш сучасний, да, якраз вокзал, трошки в зміненому вигляді, він дав поштовх реальному вибуху будівельному і росту міста. В 1860-х роках місто нараховувало 20 тисяч осіб населення, а в 1910-х 200 тисяч осіб населення. Тобто завдяки, в тому числі, залізній лихоманці, завдяки тому, що сюди були інвестиції залучені, тут розвивалася промисловість, місто росло реально як на дрожжах. І, звичайно, що заслуга в цьому також Олександра Поля, який разом з місцевими гласними депутатами, земськими гласними, яким, по суті, і був Поль губернським земством, в ньому працював і опікувався справами земства, він постійно клопотав, що треба спорудити міст саме в Катеринославі, тому що це найкоротший шлях до вугілля Донбасу і сполучити з рудою Криворіжжя. А також факт, який мало хто знає, що на промислових виставках у Парижі 1889 року наш міст, Старий Амурський, він отримав золоту медаль разом з Ейфелевою вежею. Ейфелеву вежу знає увесь світ, а наш міст знав увесь Катеринослав. І знає, да, все наше місто Дніпро сучасне. В подальшому міст кілька разів руйнувався, особливо під час громадянської війни, війни за незалежність 1917-20-х років, потім його відбудували. А під час окупації При відступі радянська армія зруйнувала кілька прольотів, але німецька окупація, вона якраз вони дуже швидко його відновили. Але коли вже нацисти відступали, вони міст зруйнували дуже основательно, дуже сильно, і довелося його заново перебудовувати, і його сучасний вигляд, він трошки все ж таки відрізняється від первинного. Але, тим не менше, разом з ним також пізніше, вже після війни, було споруджено другу лінію залізничну, і він характеризується своїм також одним прольотом, який піднімається. Да, якщо якийсь високий човен пливе, то можна вертикально підняти один проліт. Тобто це не класичний розвідний міст, як там в інших містах показують, да, вони бувають, а трошки інша конструкція. Наш старий міст, він є одним із символів нашого міста, хоча, звичайно, Мерефа Херсонський, можливо, він більш такий привабливий, більш гарний, але тим не менше, це наша історія, і це реально найдавніший залізничний міст в нашому місті.